Лікарі-наркологи з початку року приймають пацієнтів на території колишньої районної лікарні у будівлі поліклінічного відділення за адресою вулиця Кохана, 12. Це пов'язано з припиненням діяльності наркологічного диспансеру.
Лікарі-наркологи повинні були працювати в психіатричній лікарні. Але дане рішення привело до погіршення умов праці, особливо це стосувалося заробітної плати, і лікарі-наркологи відмовилися працювати у психіатричній лікарні. Але цим часом для забезпечення безперервності лікування осіб з опійною залежністю та зменшення розповсюдження ВІЛ-інфекції та інших соціально значущих хвороб, таких як і туберкульоз та інші, на території міської лікарні міста Олександрії було створено новий сайт замісної підтримувальної терапії, куди і пішли працювати лікарі-наркологи.
Два лікаря-нарколога ведуть амбулаторний прийом, надають замісну терапію та проводять тести на визначення стану алкогольного сп'яніння.
Це кабінет замісної підтримувальної терапії, в якому здійснює прийом, продовжує здійснювати прийом лікар-нарколог Кривоносов Микола Григорович, і продовжують отримувати медичну послугу на території міської лікарні всі пацієнти, їх більше 200 чоловік, щоденно отримують замісний препарат. Також працює кабінет лікаря-нарколога, як раніше було дільничий, зараз вже немає цього. І він надає консультативну амбулаторну допомогу для пацієнтів та їх родичів, які потребують лікування та діагностування залежностей, і також для подальшого скерування для стаціонарного лікування в місті Кропивницький, тому що міська лікарня не має стаціонарного відділення, і таке відділення стаціонарне наркологічне є на території обласної психіатричної лікарні.
Актуальним залишається питання хворих з гострими психозами та у невідкладному стані. Згідно з регламентом, їх спрямовують в обласний лікувальний заклад, адже надавати допомогу на місці немає можливостей.
Зараз, оскільки лікарів підготовлених дуже мало, ми будемо надавати цю функцію тільки в робочий час, в робочі дні. Це збереглася функція. Також продовжуємо оформляти акти для військкомату, оскільки реєстратура і база, вона переїхала з нами, І ті старі пацієнти, які мають і стаціонарне обстеження, і лікування в своїх амбулаторних картах, можуть з актами для військкомату приходити до лікаря-нарколога, який буде їх заповнювати.
Найближчим часом з'явиться і платна послуга, розповідає Наталія Кузнєцова.
Це проходження попереднього періодичного позачергового психіатричного огляду, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. Це для людей, які працевлаштовуються, для певних <clears throat> категорій, це такі як водії транспортних засобів, власники зброї та попередні для освітян, медичних працівників, тобто дуже багато категорій, які потребують таких оглядів. Коли це буде, повідомлено буде додатково на реєстратурі міської лікарні.
Попри те, що вдалося зберегти матеріально-технічну базу та амбулаторні картки усіх пацієнтів, від деяких послуг все ж довелось відмовитись через брак кваліфікованих лікарів. Серед них детоксикація запійних станів.